Добрий вечір, дорогі друзі. Е, Як завжди, вже можу сказати, як завжди о цій порі, о сьомій годині, у нас продовження е, прямого марафону, прямого, пряме включення з марафону на каналі TVi е, «Вихід є». І як завжди, в саме надвечір'я в цій студії збираються митці, люди, люди причетні до різних мистецьких професій. Сьогодні, зокрема, гостями нашої студії є е, письменник Андрій Кокотюха, є співачка Мар'яна Садовська, що приїхала з Німеччини і працює у Кьольні. Є видатний український письменник, культуролог, футуролог, художник, людина, яка є, і можна до неї отак от, знаєте, відверто казати, гуру. Це Лесь Подерв'янський, Лесь Подерв'янський і друг Леся, людина, що теж в свій час спричинила фурор в Україні, а потім відбула до Німеччини і е, створила там свій власний театр. Це режисер е, Андрій е, Критенко. Ну і, дорогі друзі, якщо можна, то ми почнемо з гостя, який має абсолютно свіжу інформацію з приводу тих подій, що відбувалися сьогодні. Ми про них будемо цілий вечір говорити, бо було багато чого, що вже увійшло в історію України, у історію нової, новітньої взагалі ситуації, що розвивається прямо на наших очах, і все, всі ми є її співучасниками. Це е, Сергій Поярков, художник. Е, і я знаю, Сергію, що ви разом із своїми колегами, побратимами, разом з автомобілістами здійснили сьогодні марш на Межигір'я, де відбувається якась таємна, утаємничена зустріч, е, умовно, керівників країни.
Ну, по-перше, значить, вчора виникло абсолютно спонтанно об'єднання людей, які не мають жодного відношення до жодної партії, ніякої партійної символіки, ніхто навіть краєм не стоїть біля якихось політичних угрупувань. Це просто люди, які від джиперів до стрітрейсерів, яким не байдужа доля країни, які хочуть зробити щось і не стояти осторонь. Бо якщо я в ефірі TVi закликаю людей, до речі, мені дуже багато людей казали, от ми вчора подивилися ваш ефір, ваш марафон, ми оце почули і ми прийшли. Тому що після того, що ми почули, ми не могли не прийти. І ми з ранку ми почали блокувати, щоб не під'їжджали там зайві там автобуси. Ми бачили, як пішов Беркут від Майдану, як миттєво захопили. Але потім була, був такий момент, що біля Банкової там було скупчення людей, таких характерних тітушок, які навмисно провокували бійку. Вон, їх, ем, їх мета була, щоб пролилася кров, щоб зробити картинку для російського путінського телебачення, для нашого дати підґрунтя, щоб показати, які звіри демонстранти. Ці люди починали битися з усіми, хто їх зупиняв, в тому числі зі мною. Тобто фізично. Якщо ти їх зупиняєш, вони фізично тобі протистоять. Вони всі закривають обличчя, і тому я хочу сказати телеглядачам, якщо ви бачите людей, які закривають свої обличчя, Це люди Януковича. Вони не мають жодного відношення до демонстрантів. Остерігайтесь їх, і коли ви їх бачите, чиніть їм спротив. Тому що їх задача – замарати нашу ідею. Це перше. Друге, не вистачило сил опозиції, щоб там було достатня присутність опозиціонерів, бо, бо ну, там же ж є якісь люди. Це треба було структурно організувати. Людей, мені здається, вийшло набагато більше, ніж опозиція очікувала. Це те саме, що в дві тисячі четвертому році. Опозиція досі недооцінила, тому я закликаю лідерів. Треба доорганізувати процес. І одною з наших акцій був е, пробіг на, на Межигір'я. Ми коли почули, що там, власно кажучи, всі наші <coughs> бонзи, вони щось там обговорюють, начебто, ну, ледь не надзвичайний стан. Ми просто десь біля, там більше ста машин, ми поїхали на Межигір'я. Е, і, до речі, ви знаєте, от що я хочу, що я, що я відмітив за день. Дуже багато співробітників міліції, яких я просто знаю реально в обличчя, тому що в місті їжджу кожен день, вони до нас ставляться дуже поблажливо. Вони пошепки кажуть, ну ми вас розуміємо, ну що, ми не люди. Ми вас розуміємо. А от ті екіпажі, які... Я от навмисно їхав з, Ми, з Межигір'я, і там стоять газики такі, там, де... Я кажу, а як в Київ, коротше, проїхати? Вони не знають. Вони реально не знають, стоїть екіпаж біля Ки...
Це мається на увазі, що це не київський екіпаж.
Да, тобто це не київський. Я так, я побачив, коли ми там, ну нас скільки, ну скільки там було, ну, ну людей двісті з чимось. Приїхали до Межигір'я, ми побачили втричі більше міліціонерів. Втричі. І у пана шановного, дуже ввічливого пана майора, який не знає, хто старший у тих, він не знає, хто старший у того Беркута. Не знає, я не вповноважений. Каже, я не знаю, що то за Беркут.
Ми це почули. Що каже далі пан майор?
І, значить, пан, пан майор каже, що от у мене є постанова іменем України сьогодні зранку, першого грудня, десять годин п'ятдесят хвилин. Сільський голова Нових Петрівець, він звернувся в суд і попросив чомусь, тут посилання на якусь акцію «Батьківщини», заборонити всім громадянам України приїжджати на окрему територію України. Тому що це вносить дискомфорт мешканцям, мешканцям села Петрівці. На наші намагання спитати, а де ви бачите акцію, де ви бачите організацію? Це людина з прапором України. Я можу, ми можемо по одному пройти. Тобто, по, по одній машині. Він нам, ми спитали, а скільки це акція? Одна машина і одна людина – це акція? Нам сказали, так. Я кажу, а якщо людина знаходиться в, в дитсадочку, це теж свідома акція проти президента?
Ну, це вже починається цілковита Білорусь, коли навіть аплодувати не можна.
Тобто вони, вони метуть, вони метуть повну фігню.
Ну, зрозуміло.
Вони самі сміються з того, що вони метуть. Ну, ми ж їх хапаємо за язика. І оце я вирвав з лап пара, пана ввічливого майора. Я йому сказав, вибачте, це не мокра печатка, це ксерокопія. І тут, як чарівні, за три хвилини чи за чотири, з'явилася виконавча служба особисто з оригіналом.
Тобто це така організація, що я думаю, що голова сільради Петрівці про таку організацію не мріє. Ви знаєте, це, ну, це чиста туфта. От це все, там, там було декілька юристів, вони це прочитали і сказали, що це безглуздя на марші. Тому я закликаю всіх небайдужих автомобілістів, тих, хто хоче приймати участь, ви нас будете бачити, нас, ну, нас дуже багато. Просто підходьте, залишайте ваші номера, шукайте тих, хто там є лідери груп, там десятники, там сотники. Да? Якщо ви хочете приєднуватися, залюбки, ми готові і далі блокувати різні речі. Я не буду розкривати в ефірі там завтрашні плани, щоб влада нас не почула. Я дуже дякую за запрошення. Є ще чим, чим зайнятися.
А, є чим. Сергію, я знаю, що ви вже у нас тікаєте, бо є багато справ на вулицях.
Так, так, все.
Сергій Поярков був, дякую дуже за інформацію.
До побачення, щасливо.
А тепер, коли ми відпустили Пояркова, я вже хочу в більш спокійній такій, знаєте, можна майже сказати, затишній атмосфері подякувати всім киянам. Всім, хто піднявся по всій Україні а, і відчув е, свою безпосередню причетність до тих подій, які сталися, і відгукнувся на ці події а, своїм хистом, своєю волею. І, в принципі, ми бачили сьогодні на вулицях Києва півмільйона людей. Що б там не казали, ми бачили і ці півмільйона людей, які заполонили і Майдан, і Хрещатик, і Трьохсвятительську, Михайлівську площу, і що стояли. Тобто весь центр Києва був абсолютно заповнений людьми. Давайте ми подивимося зараз на цю картинку, яка просто, як то кажуть, вражає своїми масштабами, але яку не транслюють російські канали, а вони транслюють як якісь, як вони самі пишуть, євроінтегратори задавили міліцію бульдозером. Ми подивимося і цю картинку, і спробуємо проаналізувати цю ситуацію, яка сталася під адміністрацією президента. А тепер, якщо можна, будь ласка, оцю от ходу народне віче, яке відбулося сьогодні зранку і тривало аж до самого глибокого вечора, і ще продовжує, і ще триватиме. Прошу, будь ласка, увага на екран. А, Андрію, ваші емоційні враження від того, що сьогодні відбулося, як кияни і е, всі, хто приїхав до Києва з інших міст, відгукнулися на заклик приєднатися до акції е, на підтримку Є С і, зрештою, до всіх тих подій, що відбуваються в Україні цими днями.
Я не хочу повторювати десятки, сотні, тисячі інших емоцій. Я хочу сказати, від чого в мене най, найбільші емоційні враження насправді. Не від того, що ми бачимо вже тиждень, навіть більше в Україні, а від того, наприклад, що генерали, є інформація, генерали міліції здають нагороди, отримані від Януковича.
Ви десь є підтвердження, є прізвище?
Я бачив це в френд-стрічках вивішено, але в мене емоційне враження від того, що педколектив університету Драгоманова, це вже є відео в інтернеті, вони зібралися і самі своїм колективом заявили, що вони вважають Януковича державним зрадником. В мене були найбільші емоційні враження, коли таке б зробили не в, в Києві і навіть не в вузах і установах державних обласних центрів. Це треба починати з сільських і селищних рад. Колектив сільської школи зібрався і, і, і таке саме зробив. Колектив селищної ради сказав, ми не будемо виконувати накази, це не президент, це фуфло. Люди повинні перестати боятися за те, що зняв портрет Януковича зі, зі стіни, спалив. Ти можеш не виходити на Майдан. При цьому це буде твій, це,
В Калуші вчора таке відбулося. Калуська рада прийняла постанову, що в жодній державній інституції в Калуші не буде портрета Януковича.
це буде твій персональний май, Майдан тут, на місці. Беркут Вінницький, Львівський, здається, ще якийсь Беркут відмовився їхати в Київ при, придушувати. О, від цього в мене набагато більше емоцій, ніж від оцієї картинки. Кажу, я е, дуже просто, мені здається, прийти на, на Майдан, постояти там, е, засвідчити повагу до людей, відчути самоповагу і піти. Але куди ти йдеш? Ти вертаєшся, ти вертаєшся до себе додому. А довкола тебе, за межами Майдану, за межами центра Києва, вирує о, жи, життя, до якого ми звикли. І міняти його треба там, у себе на, на місцях. Ти прийшов в школу, де вчиться твій син. Заявив директору школи, в тебе в, в кабінеті портрет Януковича, негайно його зніми. Треба е, мати тут мужність. І, і цьому самому директору школи, він не вийшов на Майдан, але він скинув цей портрет, викинув з вікна. І це його персональний Майдан.
Ми зараз бачимо безпосередньо події на Майдані, що в цю хвилину там відбуваються. Така кількість людей досі стоїть. Рух, я бачу, перекрито. Ну і якщо вірити продовженню плана, то цей рух буде перекрито і завтра, тому що очільники опозиційні і, зокрема, Юрій Луценко, як громадський діяч, закликав до загальнонаціонального мирного страйку і мирного стояння на майданах з метою відновлення, ну, бодай якихось комунікативних зв'язків з владою, тому що нас не чують, нас не бачать, вони закрилися в Межигір'ї, про що вони зараз там говорять, Одному Богу відомо, хоча є якісь певні натяки. Постійно вже з самого ранку розглядається момент введення надзвичайного стану. Надзвичайного стану, який начебто буде спровокований якимись молодиками, і Беркут знову може перейти в, в наступ. Ви слідкували за подіями, що відбувалися на Банковій сьогодні, Мар'яно?
Я сьогодні е, за подіями на Банковій слідкувала внаслідок е, прослуховування е, п'ятого каналу новин, чи взагалі новин, бо я була в той час від пів дванадцятої ранку на, на Майдані з ходою. Ми йшли від пам'ятника Шевченку до, до Майдана. І е, дуже спочатку було таке піднесення, що так йде багато людей, так ідуть молоді люди, йдуть старенькі, бабці, дідусі. Дійсно, дійсно народ піднявся. А на самому Майдані так заболіло, що таке відчуття, якби не, не, не чекали, що прийде стільки людей. Закликали, приходіть, але не приготувалися. Не було чути, що говорять. Не було відомо, що відбувається. Люди кричали, що тут б'ють людей, починали скандувати, б'ють людей. З другого боку кричали, це провокація. Ну, тобто явно дезорганізовано, що справді дуже заболіло. Таке відчуття, що зараз, зараз оцей весь ентузіазм крізь пальці знову протече. І тоді ми почули, що відбувається на банк, на Банківській щось. Ми навіть стояли, ми стояли зрештою з акторами Львівського театру Леся Курбаса, і таке відчуття, ну йдемо йдемо на Банкову, самі отак от. Але потім пішла оця, власне, інформація не йти туди, бо це явно провокація.
Ви знаєте, я теж, мені так здалося, що кількість людей здивувала, можливо, організаторів чи не організаторів, та людей, що, в принципі, є очільниками опозиції, але, ну, слава Богу, що якось випрацювалася спільна дія, тобто дійсно зараз вже створено штаб а у будинку профспілок вже, скажімо так, відкриті двері Київської міської ради, mm. бо, можливо, навіть я багато чув думок, що саме з цього треба починати, тому що київська влада, яка не переобиралася вже і вже перевищила свої термін своїх повноважень, є нелегітимною.
Антін, захопити стіни.
Тому, безумовно, але в цих стінах зараз, зараз можливо, і формується.
Захопити стіни – це...
Ми зараз будемо стежити за подіями, канал ТVi буде стежити за подіями, які відбуваються, відбуваються е, принаймні у цих двох, а ще, е, ще на Банковій, хоча мені кажуть, що там вже зараз заспокоїлося все.
Останньо в готелі перед приїздом сюди я вийшла в цей прямий ефір, який пан Аронець робить, і було видно, що чемно стоїть, чемно стоїть Беркут з спущеними щитами, і з другого боку мирно і спокійно стоять люди. Невідомо, чи це от, власне, наші люди, чи це оті тітушки, ну але стоять вони.
І, і, на щастя, крові немає, але знову ж таки соціальні мережі з Польщі, з Кьольну, з Німеччини мене питаються, що у вас, що у вас, де інформація, де інформація. Ну, а я кажу, трошки так хочеться, щоб зараз якось, власне, цей організований штаб чи ця організована опозиція дали чіткі вказівки, чітке гасло по передчасних виборах, по тому, щоб все-таки відставку цю владу, цього президента, і щоб ж якось оцю силу, яка зараз піднімається, злокалізувати.
Вона є, ця сила є, дорогі друзі, співвітчизники, українці. Все йде своїм шляхом, як треба. Ще раз дякуємо за те, що така кількість людей вийшла сьогодні на вулиці Києва. А, тримайте в собі цей вогонь, тримайте в собі цей запал. Я думаю, що зараз, коли схлине така перша хвиля а, не, не, непорозумінь певних, воно все стабілізується, і ми матимемо від очільників чіткий план дій. І, в принципі, оце заклик до самоорганізованості і до обміну інформацією, він залишається актуальним. Ми вітаємо в нашій студії Марічку Бурмаку, як завжди чарівна, прекрасна, <laughs> як завжди усміхнена.
Привіт. Привіт.
Дякую, Марічко, що з нами. А зараз я хочу запитати у Леся Подерев'янського. Пане Лесю, як ся маєте, як провели сьогоднішній день?
Ну, я цілий день сьогодні там стирчав, і я можу просто поділитися своїми враженнями особистими. Я чекав насправді. Я не чекав, що буде вже так багато, але то, що буде багато, я зрозумів ще вчора. Бо я вчора був біля Михайлівського монастиря, і вже все було ясно, що сьогодні буде до чорта. І все одно якесь було порівняння з помаранчевою революцією, але тут натовп був інший. Це тут не було вже дискотеки. Всі були досить злі.
Лесю, я переб'ю. В мене інше порівняння, можливо, воно некоректно прозвучить, але в мене порівняння із Врадіївкою. То, що від вчора, сьогодні
Ну, можливо, да, можливо, ти правий. Тоді був карнавал. Зараз я карнавала зовсім не побачив і не почув, і атмосфера там була така, абсолютно не карна...
Напружена, серйозна, сувора, я б навіть сказав, атмосфера.
напружена і не, карна... і не карнавальна. Я хочу...
Очікування таке, очі...
Ну, йшлося про серйозні речі, тому що тоді там все-таки елемент дискотеки був присутній.
вслухання.
Зараз цього не було. Але от про що хотів сказати. Я, мабуть, один з небагатьох е, людей, коли президент поїхав в Вільнюс, я думав, господи, хоч би він не підписав це. А чому, я зараз поясню? Тому що якщо б він би підписав би, він би приїхав би сюди на, на білому слоні, як казав Андрій, і ми б його ще мали би п'ять років.
переможці.
А так людина створила з цієї країни, де мухи на льоту дохли зі скуки, отак вона створила оцю революційну ситуацію. Пам'ятаєш цей анекдот, коли Леонід Ілліч Брежнєв сказав, що наградить посмертно Николая Второго орденом Октябрьской революции за создание революционной обстановки в России. Оце воно. І <laughs> досить дивно, як людина, яка знаходиться на такому посту, у неї нема інстинкту самозбереження. Просто вона все, що не робить, знаєш, все, що не робить дурак, все робить не так. Ну, все не так. Ну, хто йому заважав приїхати на білому слоні, закарлючку поставить, все, він був би герой.
Це означає тільки те, що він своєму посту не відповідає, в, при- в принципі.
Абсолютно. Він створює проблеми, в першу чергу, сам собі. Нам що?
От про це, що, от про це, що заважає, ми, до речі, поговоримо, тому що, в принципі, та картинка, яку транслюють російські ЗМІ, а, чітко простежується рука певного ну, Медведчуковський, скажімо так, такий почерк.
Нам...
Та? Тому що, в принципі, півмільйона на вулицях Києва, а, але російські ЗМІ транслюють картинку, як бульдозер їде в натовп охоронців, міліціянтів. Тим більше, що я якраз знаходився в безпосередній близькості від тих подій. От мосьє Поярков, який зараз залишив студію, він десь близько другої надіслав мені смс-ку, вона прорвалася, скажімо так, якось випадково, що там відбувається провокація. І відразу так сказав потім телефоном, повідомив, що там футбольні фанати, так було прозвучало, люди в масках, вони провокують правоохоронців на конфлікт, відбуваються вибухи. І коли я просто, знаєте, це як тест, вибачайте за таку, можливо, недоречну аналогію, як тест, тест на вагітність. Але якщо ти хочеш зрозуміти, чи провокація, чи не провокація, зайди на російські ЗМІ. І ти коли бачиш по всіх ЗМІ оту картинку, та, то відразу стає зрозуміло, що то спровоковано спеціально, щоб показати Росії, що відбувається в Україні. А от, будь ласка, відповідь культурної інтелігенції, росіян, відповідь письменників. Я зачитаю мовою оригіналу. Писатели России обратились к писателям и народу Украины с открытым письмом в связи с событиями в Киеве и других городах страны, где проходят массовые акции сторонников евроинтеграции, известные под общим названием Евромайдан. Мы, русские литераторы, обращаемся к нашим украинским коллегам и ко всем гражданам Украины, кто хочет видеть ее демократической страной, открытой для людей разных взглядов и разных культур. Мы, как и вы, чувствуем себя частью единой европейской цивилизации. И политические силы, которые стремятся отторгнуть нас с вами от нее, вызывают у нас тот же гнев, что и у вас. Нам горько от того, что сегодня мы вынуждены думать о России как о грубой, вероломной силе, желающей подмять под себя другие народы, а не как родине бесценных культурных богатств, интеллектуальных возможностей. Поверьте, для многих в России Украина не заблудшая овца, которую нужно на аркане тянуть обратно в общий хлев, а равная по духу страна, чья культура открывает все новые и новые перспективы для плодотворного диалога. І більш ніж п'ятдесят підписів російських письменників, які сьогодні висловили Свою позицію щодо тих подій, які відбуваються тут.
Ну, браво. Браво.
І, може, слава Богу, вони дивляться не російські канали, які зомбують людей і показують картинку вигідну для того, щоб зомбувати маси з приводу подій, які тут відбуваються. А що ще знають? Дивіться, шукайте інформацію.
Бо, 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 бо це так важливо, щоб теж тут люди зрозуміли, що це не йдеться проти Росії чи проти когось іншого. Це, ясна річ, йдеться проти імперії, яку будує Путін, і проти його тоталітарного систему. Проти цієї імперії в Росії також протестують люди. Я знаю, що багато дістаю повідомлень, власне, такого плану. Тобто, і це дуже важливо, щоб теж знали тут на Україні люди.
От, до речі, з приводу того, що думають про Україну, про сучасну, тому що, я ще раз нагадаю, Андрій Критенко, режисер, а він вже довгі роки, скільки років, п'ятнадцять, двадцять, дев'ятнадцять мешкає е, в Німеччині і спостерігає, може спостерігати безпосередньо серце Європи за тою ситуацією і тими реакціями європейців на ті події, що відбуваються у нас.
дев'ятнадцять.
А, як, Андрію, ти бачиш цю ситуацію зсередини і що думають, скажімо так, європейці, твої друзі у Німеччині і інших країнах?
Все, я розумію, все, все дуже просто. А все дуже просто. Ми робили виставу з Лесем разом і, скажімо, «Сни Василіси Єгоровни». Там є текст, начебто Ніцше. Коли ти дивишся в калюжу, калюжа дивиться на тебе. Так само дуже просто, коли ти дивишся в Європу, Європа дивиться на тебе. Це ж процес такий взаємозв'язаний. І, е, безумовно, е, кожній нормальній людині те, що відбувається, це просто... Е, я не хочу говорити про вчинки Януковича, але сказав, сказавши так, потім ні, потім знову так, потім знову ні. І це все. Ну це не може нормально. Я, я не хочу говорити про європейців, тому що я українець. Так, мені, я ж все одно залишусь тим, хто я є. І е, ким, ким я являюсь. І тому е, дуже соромно і стидно за цю ситуацію, тобто такого розвода, да, і це, ну, це просто настільки, настільки противно і настільки... Ну, що я вам буду казати?
А, Марічко, я хочу, де ти була сьогодні, Марічко, що ти така красива?
В гримерці.
Ну, знаєш, революційна боротьба надихає, ти знаєш це, так?
Надихає, так?
Е, ну, я завжди опиняюсь в центрі подій, тому що я генерую свою реальність. А я от хотіла зараз сказати про, ми дивимося на Європу, Європа дивиться на нас. От буквально до початку саміту так сталося, що я півтори доби була в Вільнюсі на запрошення громадських організацій, зустрічалася з громадськими діячами, і звучала така думка, що на той момент це вже пройшла в на Європейській площі було величезне віче, на Майдані збиралося багато людей, і говорилося про те, що Європа дивиться те, що відбувається на Європейському Майдані, бо ці події, вони міняють конфігурацію Європи, підпише Янукович або ні. Сталося те, що сталося. В принципі, зараз уже, дивлячись назад на два дні назад, тоді ще всі двадцять сьомого двадцять восьмого листопада ще всі сподівалися, ну дійсно думали, ну як це так? Ну людина дійсно має шанс увійти в історію. І насправді тоді би питання з дві тисячі п'ятнадцятим роком було б просто вирішено, тоді би наша опозиція була поставлена в кут, і Янукович би всіх, як вони казали, розвели би як котят.
Не мислить, не мислить людина категоріями жодними.
Вони цього не зробили, але зараз, коли ми дивимося, ми розуміємо, що це, так, що це було абсолютно об'єктивно і передбачувано.
Но він мене не підвів.
Е, так, це е, нам не здавалося, що наша влада аморальна, вона аморальна, вона глибоко аморальна. Що сьогодні, власне кажучи, е, ну, що сьогодні було? Я як громадянин України, звісно, що я вранці встала, одяглася тепленько і пішла, залишила машину біля дому і на тролейбус я чомусь вирішила, що треба бути в десятій тридцять, щоб, е, щоб не, не йти з усім натовпом. В десятій тридцять вже було дуже багато людей. Я приїхала спочатку на Михайлівську площу, а вчора я на Михайлівську поїхала подивитися, що там. Е, Краще, по-перше, краще подивитися своїми очима, ніж почути, що тобі розкажуть, це по-перше. А по-друге, кожна людина – це боєць на, ці, на цьому Майдані, на цьому Хрещатику були. От у мене враження, навпаки, спочатку, що е, так само люди йшли з посмішками. Тобто люди прийшли, бо вони не могли не прийти. Вони прийшли до пам'ятника Шевченку, вони йшли з посмішками. На Майдані це захоплювало дух, насправді, скільки було людей. І було таке враження, що таки ні, таки дві тисячі четвертий рік, ви бачили ці, ці е, демотиватори в соціальних мережах, Віть, ми повернулися. Тобто ви думали, ми не повернемося, ми повернулися. Що потім, е, я так само е, стояла біля от, зі сторони Жовтневого палацу, і на якийсь момент я теж пішла на Банкову. Ну, тому що, знаєте, є такий момент, коли, коли всі ідуть, і ти розумієш, що треба так само йти. Е, і чесно вам скажу, чесно, я просто злякалася, бо я, я жінка, і я розумію, що е, ну, от починається сльозогінний газ і все таке. І я, я розвернулася, я подумала, що це провокація. Чесно кажучи, я так думаю дотепер, що те, що відбувається, відбулося там, це було провокація. І я просто, що вже там розказати, що було на Банковій, я не знаю. Трохи цього газу десь нюхнула, тому що очі сльозяться, ви це бачите. Але е, ну, от я зараз дивлюся, що відбувається на Майдані, люди є. Що буде далі? Оце дуже важливий момент, розумієте? Тут ще є такий зараз момент, от говорилося пару днів тому, що е, треба, щоб був Майдан, Майдан без політиків. І сьогодні я зрозуміла, що е, такі зібрання без політиків – це хаос. Це ілюзія і це хаос.
Це елемент технології.
Це елемент технології. Е, якщо люди, бо зараз починається, на Банковій немає жодного політика. Це пізніше туди Луц приїхав, Порошенко, лідер, а там не було нікого. На Банковій немає нікого з опозиціонерів. Люди, так ви ж вчора говорили, що вам політики не потрібні.
Я б уточнив би трошечки ситуацію.
Має хтось, якщо ви хочете, щоб хтось брав на себе відповідальність в цей момент, дайте людям цю відповідальність. Опозиція, хай буде опозиція, але це не може бути хаос.
Безумовно, <clears throat> намагаються, використовуються технології, які просто білими нитками шито, видно.
Що народ знову намагається заплутати і знову таки полишити надії і е, зневірити. Так, ці технології відпрацьовані, вже ми згадували це в вчорашньому ефірі на Болотній площі в Москві, коли розходиться, приходить Беркут чи ОМОН в, в Росії, та спецназ, приходить, б'є, б'є людей, і люди кажуть, ну оце нас чекає завтра. Так от, дорогі друзі, дорогі українці, не розчаровуйтесь, все йде нормально, провокацію виявлено. Провокація отримала свою належну оцінку і з боку політиків, і з боку рядових просто громадян, які зрозуміли, що це реальна провокація. Люди не хочуть іти. Я бачив це, власне, на власні очі. Люди не хочуть іти, битися. Та молодики, які та прикриті, обличчя прикриті, вони б'ють Беркут, а той Беркут на самому початку це були навіть не Беркут, це були просто хлопці по сімнадцять вісімнадцять, скільки, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тільки-тільки но їх призвали, вдягнули, а вони перелякані стоять з такими очима, всі приносять, показують ті фотографії, подивіться, там же ж пацани стоять, на кого, на кого їхати, кого бити.
Ні, так. Слухайте, я вибачте, я переб'ю. А, а вони оточили, міліція оточила пам'ятник Леніну. Ви бачили це?
Да, це вже
І, і, і ми собі, розумієш, думаємо, кого ви варіаєте, кому потрібен зараз ваш Ленін? І там стоять міліціонери, серед них стоять міліціонери-дівчата. Це хотілося просто, ви, не, ви це не бачили, десь дві чи три дівчини, от вони так стоять, і це дівчисько з цим волоссям з-під цієї шапки стоїть, дивиться отакими очима.
периметр такий, але це було ще тиждень тому. Да, да, я...
Думаєш, боже, що за країна?
Це найсмішніший момент в всьому, що був.
Що за взагалі?
Периметром охороняють Леніна, щоб знести його сто тисяч, десять тисяч не, не, не знесуть.
Леніна!
Спецзасоби потрібні, щоб його знести. В людей немає спецзасобів.
Ні, не було. Це, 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 це так яскраво було дуже.
Охороняють Леніна, цінність велику.
Але сьогодні знов-таки народився ще новий образ нової України. Це оця недобудована ялинка, яка прикрашена прапорами і українськими, і
Та-да, це, це прекрасно.
Не тільки прапорами, там був вінок.
Євросоюзу. Це прекрасно.
Вона мені, вона
Дякую, дорогі друзі. Якщо можна, ми продовжимо нашу бесіду. Зараз реклама. А ви, дорогі телеглядачі, не полишайте нас, будь ласка, тому що далі буде цікавіше. Будемо згадувати, що сьогодні відбулося в Україні, на київських вулицях і в Україні, зокрема. Дякую. Реклама.